Друзі, вітаю кожного, хто в цей день приєднався до нас.
З вами у студії, як завжди, Рома.
Та Майя.
І у мене в голові тільки ця пісня. Ні обіцянок, ні пробачень.
Ні пробачень.
Все сталося.
Оце ти класний анонс зробила. Я просто не знаю далі цю пісню, я би продовжив.
Так, сьогодні, як ви вже, думаю, зрозуміли, ми поговоримо про обіцянки.
Ух, така от серйозна тема. Тому, друзі, залишайтеся. Сьогодні з вами трішки побалакаємо. Майя, от скажи мені чесно, чи бувало так в твоєму житті, що ти давала обіцянку, але її не виконувала?
Я зараз хрещу пальці. Ні. <laughs>
<laughs> Я бачу, я мав їх не бачити. <laughs> Заховай за спину.
А, ну, насправді, якщо я зараз твердо скажу ні, то знайдеться якась людина, яка буде слухати е, цей випуск і скаже так, ти сказала неправду. Оманлива людина. Ну, якщо чесно, з дитинства я не любила давати обіцянки, і я не любила, коли мені їх дають.
Угу.
Усе сталося так. Це була дитяча травма. Поговоримо сьогодні про це. <laughs> У мене, мабуть, день народження, і моя бабуся пообіцяла, що вона на нього прийде. Обов'язково прийде. І я їй довірилась, я її дуже сильно чекала, прийшли вже мої друзі, багато інших рідних, а бабуся не змогла прийти. І я чекала її до самого вечора, і я просто, знаєш, у мене в голові якимось таким ехом звучало це «Я тобі обіцяю, я прийду». Це був, напевно, мій перший такий гіркий досвід, коли я зрозуміла, що довіряти людським словам доволі небезпечно для тебе самої. І, звичайно, я не обвинувачую бабусю, в неї, напевне, були якісь важливі причини на те, щоб не прийти тоді, але я розумію відтоді, що давати обіцянки дуже небезпечно, тому що ми не завжди керуємо собою, своїм часом і обставинами, щоб бути настільки впевненими, аби запевняти інших. Тому я не люблю обіцянки і ненавиджу, коли мені хтось щось обіцяє. Я просто вже тоді не довіряю. Мені дуже важко довіритись людині, яка мені каже слово «обіцяю». Тому я сподіваюся, що я завжди дотримуюсь обіцянок. У мене навіть є така темка, я кажу не «я обіцяю», я кажу «я постараюся». Оце я постараюсь, тобто воно показує, що я зацікавлена в цьому, зацікавлена в людині, але я не хочу обнадіювати її, і потім в кінцевому результаті, якщо щось станеться не по моїй волі, її якось засмутити. Тому до обіцянок я так на ви, скажімо так. А ти? Чи обіцяєш ти щось людям і чи часто це робиш?
Ну, чесно кажучи, раніше, коли я був молодшим, десь так років дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, я обіцяв і не виконував свої обіцянки. Зараз вже в дорослому віці я зрозумів сенс цього слова «обіцяю» і обіцянок я не даю.
Тому що це неправильно. Я можу сказати, що я постараюсь, я зроблю, але цього я не зробив. Отак я можу зробити. Але сказати, що обіцяю, я такого не роблю.
Та, слова мають насправді величезне значення, і ми сподіваємося, що ви, дорогі друзі, пам'ятаєте про те, що наші слова мають неабияку силу. Тому не розкидайте словами «обіцяю» на вітер, а якщо вже й дали обіцянку, то, як каже мій тато, тримайте її з утратою.
Друзі, а зараз ви почуєте шість ознак людини, якій можна довіряти. Ну, звичайно, не забувайте, що це все є дуже суб'єктивно, але в загальному думка є цікавою. Так от, по-перше, що хочеться сказати, що ця людина, вона постійна у своїх словах і діях. Людина, гідна довіри, поводиться стабільно в різних ситуаціях, використовуючи схожий стиль спілкування. Вона здатна контролювати себе постійно у своїй поведінці і робить те, що говорить, навіть якщо їй дуже і дуже сильно не хочеться цього. Гідні довіри люди не носять масок і не прикидаються, щоб справити хороше враження. Вони не змінюють тему розмови тільки тому, що їм некомфортно, або вони вже отримали подібну їм інформацію, або взагалі тому, що їм так захотілося.
Людина, якій можна довіряти, буде спокійною. У її присутності ви теж відчуватимете спокій. Людина, яка звикла прикидатися кимось і переслідує приховані мотиви, буде помітно нервувати. Зокрема, це буде проявлятися у мові її тіла. Якщо людина спокійна, це говорить про те, що їй нема чого приховувати. Вона чесна у своїх словах і відкрита. Швидше за все, ви теж будете почувати себе спокійно в присутності такої людини. Все тому, що ви не будете помічати ознак занепокоєння і несвідомо вести себе так само.
Друзі, також варто відзначити дуже важливе, що ця людина вміє бути вдячною. Така людина здатна визнати, що вона не може багато чого зробити сама. Вона віддає належне роботі в команді, здатна бути вдячною і визнавати заслуги інших. Вона не прагне приписати собі всі лаври.
Також ця людина здатна вам довіритися і розповісти щось особисте про себе. Визнати свої помилки з давніх давен вважалося для багатьох людей проявити слабкість. Проте гідні довіри особистості не бояться здатися слабкими. Якщо людина розповідає вам про себе щось особисте, це говорить про те, що вона вам довіряє. Вона хоче, щоб ви теж були з нею чесними та відкритими.
Ця людина не любить пліток. Така людина не любить робити висновки і будувати думки про оточуючих, ґрунтуючись на припущеннях інших людей. Вона воліє отримати інформацію з першоджерела і безпосередньо спілкуватися з тими, хто може повідомити достовірні факти.
Гідна довіри людина уникає суспільства пліткарів. Вона прекрасно знає, що плітки – це інформація з негативним забарвленням, яке може тільки нашкодити.
Людина, якій можна довіряти, завжди готова допомогти і підтримати. Гідна довіри людина підтримуватиме і допомагатиме вам просто тому, що ви цього потребуєте. Така людина зробить все для того, щоб прийти вам на допомогу у скрутну хвилину.
Рожеві жарти.
Кумедно, як швидко втрачаєш довіру до близьких, коли шукаєш пульт від телевізора?
Ти сидиш на пульті?
Ні.
Встань. Друзі, а от що Біблія говорить про пусті обіцянки? Біблія неодноразово і чітко вказує на те, що не гоже нам клястися і необдумано давати обіцянки. Коли зробиш обітницю Богові, то не зволікай її виповнити, бо в нього нема уподобання до нерозумних, а що ти обітуєш, сповни. Краще не дати обіту, ніж дати обіт і не сповнити. Еклезіаст, п'ятий розділ, третій, четвертий вірш. До прикладу можна взяти історію Іфтаха, який отак необдумано пообіцяв Богові, що принесе в жертву першого, хто вийде йому назустріч, і зустріла його власна донька. Дуже неприємна історія.
Тим не менше, Бог розуміє, що люди є люди, і можуть інколи таке не обіцяти, що на голову не налазить. Тому він дав інше повеління. Або коли хто присягне, вимовляючи нерозважно устами своїми чинити зло або чинити добро, на все, що нерозважно вимовляє людина в присязі, і буде це незнане йому, а він довідається, що завинив одним із цих, то станеться, що завинить одним із цих, і визнає, чим він згрішив у тому. І приведе він Господеві жертву за провину, за гріх свій, що згрішив, самицю з дрібної худоби, вівцю або козу на жертву за гріх, а священник очистить його від гріха його. Жертв сьогодні, звичайно, приносити не треба. Ісус став жертвою за кожен наш гріх. Тому якщо ти розумієш, що пообіцяв дурницю, не додавай до неї ще одну, виконавши її. Краще попроси у Бога пробачення за цей гріх і твори щось хороше за волею Бога. Тож, друзі, як ми і співали вам на самому початку, немає обіцянок, немає пробачень. Але насправді пусті обіцянки, вони можуть ранити багатьох людей. Тому пам'ятайте, ви могли роками будувати міцні відносини, і одне обіцяю, може усе зіпсувати. Тому будьте обачними, або ж ніколи не підривайте довіру людей і виконуйте свої обіцянки.
Любі наші друзі, Якщо ви хочете почути ще більше наших розмовів, запрошуємо вас в телеграм-канал. З вами були, як завжди, Майя.
І Рома.
До зустрічі!
Па-па!
Па-па!
Як відкриваю вранці очі свої, і новий день я починаю, тоді відчуваю, що потребую тебе. Без твого світла не видно і вдень, і я блукатиму без твоїх очей, мій Господь. Я потребую тебе, я потребую тебе, мій Бог, кожен день, кожну мить завжди я відчуваю, що потребую тебе. Я потребую тебе, мій Бог, біля ніг твоїх бути завжди я потребую, я потребую тебе. Ти як повітря необхідний мені, втрачає сенс без тебе все у житті, мій Господь. Я потребую тебе. І коли сил не вистачає йти, мене за руку ти ведеш до мети, мій Господь. Я потребую тебе. Я потребую тебе, мій Бог, кожен день, кожну мить завжди я відчуваю, що потребую тебе.
Я потребую тебе, мій Бог, біля ніг твоїх бути завжди я потребую, я потребую тебе. Коли я в небо війду, до твоїх ніг я впаду, і все, що буде потрібне мені, це ти, тільки ти. Я потребую тебе, мій Бог, кожен день, кожну мить завжди я відчуваю, що потребую тебе. Я потребую тебе, мій Бог, біля ніг твоїх бути завжди я потребую, я потребую тебе.
Рожеві, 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 рожеві окуляри, рожеві, рожеві окуляри, окуляри.